Вітаємо, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин відомий експерт знову торкнувся болючої теми та навів трьох гравців, які, на його думку, не дотягують до рівня київського «Динамо». Він був прямолінійним, не ходячи навколо та навколо, та сказав, що склад потребує серйозних змін. Ми збираємося розкрити всі подробиці, тож підпишіться на канал та поставте лайк, бо ця новина обіцяє бути захопливою. Досвідчений український аналітик Олег Федорчук в ексклюзивному інтерв'ю Sport.ua прокоментував поразку «Динамо» від Полтави з рахунком 1-2, саме в дебюті тимчасового тренера Ігоря Костюка. За його словами, незважаючи на негативний результат, є й позитивний момент: Костюк не змінив стартовий склад, що дало зрозуміти, що проблема не в тренері. Для Федорчука, незалежно від того, хто керує, гравцям потрібно продемонструвати волю до перемоги, чого, на жаль, знову не побачили. І саме тоді експерт одразу перейшов до суті. Він заявив, що був шокований рівнем, який продемонстрували Караваєв, Пихальонок, Волошин та Герреро, назвавши їхню гру навіть нижчою за стандарти української прем'єр-ліги. Суворе попередження, але таке, що відображає почуття значної частини вболівальників. Федорчук також додав, що заміни Яцика та Редушка показали, що у «Динамо» є альтернативи, і що, можливо, час переосмислити склад. За його словами, у команді потрібні серйозні зміни. За 14 зіграних турів «Динамо» посідає лише сьоме місце, маючи 20 очок, далеко від верхівки турнірної таблиці. А наступне випробування вже заплановано. 6 грудня на виїзді «Динамо» зустрінеться з Кудрівкою, відчайдушно чекаючи на реакцію. А тепер я хочу дізнатися від вас, синьо-білі вболівальники, чи згодні ви з Федорчуком? Чи справді ці гравці не відповідають тому, що потрібно «Динамо»? Коментуйте нижче, ваша думка дуже важлива для нашого каналу.